Ну що, друзі, відкриваємо елітний білетик, елітний квиточок, дивимося, що нам там дало. Але спочатку треба подивитися, що тут сьогодні є. 3 доби за 250. Ну, це імба. Треба брати. Безкоштовно отримати. Так, так точно. Все. 3 дня прямо за 250. Берем. Відразу берем. І дає <laughs> CS52C за 7400. Ні, дякую, я утримаюсь. До речі, ці пропозиції не однакові для кожного з вас, тому що зараз я говорив буквально з хлопцями. Одному дали Т-26Е5 <laughs> за золото, і другому дали ІС-3 в унікальному стилі, з механізмом заряджання, в унікальному стилі Сапсан. Така пропозиція також є, друзі, тому майте це на увазі. Але дорого. Дорого щось, 11 тисяч чи як золото. Отже, такі от пропозиції, чи брати, чи ні, думайте самі. CS52 я б не рекомендував купляти, ну така собі машина, власне, нічого цікавого немає в ній. А стосовно шпака, я, по-моєму, брав його за 9500 минулого року під час новорічних наступу. Щось так, по-моєму. Отже, такі от справи, такі от білетики, коробочки. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.